Добрий день, шановні батьки і любі діти. Є у мене друже малий, звуть його Олешка. Восени йому буде 7 рочків. І є у нього велика мрія. Він хотів би бути вченим. І тому він постійно щось рахує, виміряє, зважує і записує все в великий зошит. Я подивилась його зошит і вирішила, що я обов'язково розкажу вам про те, що у нього в цьому зошиті записано. Дивовижні задачки на зважування. Є у нього ось такий інструмент. Називається він терези. Ви вже знайомі. Є одна шалька терезів і інша. Дуже ці терези нагадують математичний знак дорівнює. Ось подивіться, уявіть себе, що ви терези. Ось у вас одна шалька, а ось інша шалька терезів. І якщо ми скажемо, на одну сторону покладемо цілих 3 кілограмів горішків, то це вже буде не дорівнює. Скільки треба нам покласти на іншу шальку, щоб урівноважити наші ваги? Так, якщо у нас тут 3 кілограми горішків, то по іншу сторону, скажімо, кубиків теж повинно бути 3 кілограми. Саме так. І так, ось вони, наші терези. Подивіться, будь ласка. Опа! І зараз одна і інша шалька врівноважені. Уявіть, що на одну шальку терезів сів отакий гігантський равлик. І нам треба його зважити, знати його вагу. А гирі, які можуть використовуватися, у нас тільки 1 на 1 кілограм, на 2, на 3, 5, ну і ще 10. Але зараз ми бачимо на наших вагах, що маса цього равлика дорівнює 2 кілограмів. Уявляєте, який він гігантський? Наші терези зрівноважені. По одну сторону гирька на 2 кілограми, по іншу сторону наш равлик. Все правильно. 2 кілограми нам треба Зважити нашого їжачка. Подивимось уважно на терези. З однієї сторони у нас сам їжачок, на іншій стороні у нас гирки 1 і 2 кілограми. Скільки ж важить наш їжачок? Давайте подивимось уважно на терези. Вони зрівноважені. Значить, маса нашого їжачка дорівнює масі оцих гирьок двох. А що у нас тут за гирки? 1 і 2. Давайте порахуємо. Значить, одна гірка, додати інша гірка. І це все дорівнює, увага, так, 3 кілограми. Значить, маса нашого їжачка є 3 кілограми. Молодці! Треба визначити масу наших яблук. Давайте роздивимось схему. З однієї сторони справи у нас 5 кілограмів. З іншої сторони у нас яблучка. І подивіться, поряд з яблуком у нас є гиря на 1 кілограм. Так яка ж маса наших яблук? І так, тут у нас 5. Залишаємо число 5. А ось зараз, скажіть, будь ласка, оця вага, якщо тут у нас і 1 кілограм разом менше, звичайно, менше ми поставимо мінус. І скільки треба відняти? 1 кілограм. І це все дорівнює 5 мінус 1 дорівнює, так, 4. Розумнички, все правильно. Роздивляємось записи далі. У нас є кролик Орест, пам'ятаєте? Зараз він живе у Олешки. І ось роздивимося, що на терезах. З однієї сторони, з лівої, у нас сам Орест і гиря у 2 кілограмів. А з іншої, з правої сторони шалік, у нас є 3 і 1. Як же знати, яка маса нашого Ореста, нашого кролика? Що треба зробити, щоб вийти на відповідь? І так, тут точно названі два числа. Це 3 і 1. Щоб знати, скільки це, треба це записати математичною мовою. І так, 3 з'єднуємо додати 1. А потім що треба зробити? А потім, щоб знати масу самого нашого кролика, треба відняти 2. Значить, ставимо математичний знак відняти, ставимо дві гирки, і це все дорівнює 3 додати 1.
Так, 4. І від 4 відняти 2. Значить, молодці, саме так. Відповідь: наш Орест Кролик важить <laughs> 2 кілограми. Молодці. Подивіться уважно на наші терези. З однієї з лівої сторони у нас 3 кілограми нашої гречки. А з іншої сторони стоять дві гирки 3 і 2 кілограми. Наші ваги не зрівноважені. З цієї сторони справи у нас більша вага. І ось ми математичний знак більше-менше, бачите, розвернули. Де більше? Ось тут. І самі терези показують, що тут важче. А тепер увага, питання. Яку таку гирьку треба зняти з терезів, щоб наші терези зрівноважилися? Подивіться уважно. Так, 3 тут. І ось тут у нас 3 і 2. Для того, щоб зрівноважились, треба прибрати яку гирьку? Так, саме на 2 кілограми. І тоді, опа, врівноважуються наші терези. І з однієї сторони буде 3 кілограми, і з іншої сторони буде стояти гирька, а 3 кілограмів. Значить, ми зняли з вами гирю на 2 кілограми. Молодці! І я знайшла дуже цікаву задачку. Подивіться, будь ласка. Оцей великий гарбузик важить аж 8 кілограмів. Бачите? 8. А з іншої сторони у нас дві гирки. 2 і 1. І наші терези показують про те, що з однієї сторони у нас велика вага, а з іншої маленька. Ми це позначили знаком ось більше, зліва направо рахуємо. Значить, 8 більше, ніж 3. А тепер завдання. Яку таку гирьку треба поставити на терези, щоб вони урівноважились? Щоб можна було замінити. І так, з цієї сторони 8, а з цієї сторони у нас 2 і 1. Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб легше було порахувати? Так, щоб було легше, ми 2 плюс 1 з'єднуємо. Тут у нас будуть цілих 3 кілограми, щоб легше було рахувати. Так. І що треба зробити? Яку таку гирю треба поставити сюди? І так.
Так, розумнички, саме так. Треба поставити гирьку на 5 кілограмів. І тоді давайте порахуємо. У нас вийде, що ми 3 додати 5 буде 8, і 8 дорівнює 8. Все вірно. Саме так, ви розумнички. Ми тільки що порівнювали з вами, що таке важке, а що буває легким. Давайте з вами прочитаємо. Готові? Перше слово вантаж. Важкий. Що вийшло? Вантаж важкий. А що ще може бути важким? Ну, наприклад, гора або слон. <laughs> Добре, далі. Готові? Курча легке. Разом що прочитали? Курча легке. Угу. А що ще буває легким? Може, кулька повітряна або пух, перо. Дуже добре. Готові? Читаємо. Папуга. Папуга блакитний. Папуга який? Блакитний. А що ще може бути блакитним? Наприклад, небо. Або шкарпетки блакитні. Молодці. Далі. Читаємо. Жаба. Жаба. Зелена. І що вийшло? Жаба зелена. А що ще може бути зеленим? Може, крокодил? <laughs> Чи ялинка? Добре. Починаємо. Змія довга. Що вийшло? Змія довга. А що ще може бути довгим? Може, нитка, а може, потяг. Добре, молодці.
Подивіться, будь ласка, читаємо. Жучок, жучок маленький. Жучок маленький. А що ще може бути маленьким? Може, горобець? Або сонечко? Може бути навіть мікроб. <laughs> Теж буде маленький. Молодці, дуже добре, дітки. А ось це давайте прочитаємо. Готові? Ведмідь великий. Що вийшло? Ведмідь великий. Подумайте, що ще може бути великим? І намалюйте. Так. Читаємо. Шоколад. Шоколад солодкий. Шоколад солодкий. Подумайте, подумайте, що ще може бути солодким. І намалюйте. Це і буде ваша домашня робота. Ви розумники. Дякую за роботу. Молодці, до зустрічі. Всього доброго.